Вже двадцять другий рік поспіль до Дня української писемності та мови всі охоче писатимуть радіодиктант національної єдності. Цю ініціативу започаткувала команда Українського радіо. В останні роки до створення текстів радіодиктанту долучають сучасних українських письменників. Так цьогоріч його авторкою стала письменниця та режисерка Ірина Цілик, а читатиме народна артистка України Ада Роговцева. Ми ж про подібні ініціативи з популяризації української мови поговоримо із черкаською мовознавицею, завідувачкою кафедри журналістики Черкаського національного університету Тетяною Бондаренко. Добрий день, Тетяна Григорівна.
Вітаю вас!
Розкажіть про власний досвід написання радіодиктанту. Скільки разів писали?
Я писала радіодиктант завжди, скільки його проводять, тому що вважаю це внутрішньою потребою доєднатися до тієї дії, яку виконує вся нація.
З року в рік враження від цього міняються, з чим пов'язані?
Ви знаєте, я найбільше на нього очікую, тому що мені дуже подобається змістове наповнення цих диктантів. От не просто ти пишеш якісь слова, які не пов'язані за змістом, а вони настільки завжди глибокі, внутрішньо переймаєшся насамперед змістом написання. Щороку очікуєш на те, яка ж буде тема викладена в той день, коли всі доєднаються до цього диктанту.
Чи завжди пишете правильно, чи помилки також бувають?
<laughs> Помилки, не знаю, можливо, десь якась одна і трапляється, я не є ідеальною, тому що людина не може не помилятися, але вони здебільшого пов'язані або з індивідуально-авторським розділовим знаком, або, наприклад, із правописом великої літери, що може бути усталено за традиційними та історичними принципами орфографії.
Як викладач, який стільки вже диктантів надиктував, чи є у вас зауваження до радіодиктантів?
Ви знаєте, мені здається, що радіодиктант має диктувати насамперед вчитель, тому що ми не можемо посадити людину за кермо автівки, яка не має досвіду. Так? Так само будь-яку справу повинен робити фахівець. Якщо це вчитель української мови та літератури, він пройшов спеціальну підготовку, знає, як диктувати, як інтонувати, які правильні паузи робити. Тому все ж таки я схиляюся до того, що має диктувати вчитель, не применшуючи ролі відомих акторів, відомих суспільно-політичних діячів, але все ж таки мені здається, що це має робити вчитель.
А загалом, як інструмент популяризації української мови, радіодиктант є ефективним?
Я думаю, що цьогоріч усі усвідомлять таку внутрішню потребу в тому, що все ж таки треба доєднатися, тому що мова – це інструмент нашої перемоги, і ми маємо перемагати насамперед мовою. Звичайно, що це і засіб для того, щоб популяризувати українську мову. Але якщо ця потреба в тебе всередині, внутрішня, то ти однозначно знайдеш час для того, щоб долучитися до написання цього диктанту.
Після повномасштабного вторгнення, я думаю, що багато хто з українців переосмислив ставлення до всього ворожого, чужого і не нашого, нав'язаного нам. Я особисто перестала сприймати будь-який російськомовний контент, будь-який. І якщо раніше я розуміла, що це просто російський контент і десь він мені там траплявся, чи у фільмах, чи десь якісь вірші, то зараз я просто, ну от, спротив такий, не можу слухати і все. Повимикала все, що тільки можна, тому що так вважаю за потрібне. І не тому, що так треба робити, а тому, що це от внутрішнє переконання, що я не можу це сприймати.
Раніше, років десять, двадцять, тридцять, мабуть, і ще раніше, студенти, які приїжджали, сільська молодь, приїжджала до міст, до великих вчитися, вони їх русифіковували. Чи спостерігаєте ви зараз такі процеси, чи вони також сходять потихеньку на нівець?
Я думаю, що вони все ж таки сходять на нівець. У цьому році до нас доєдналися студенти першого курсу, журналісти, рекламники, піарники, і я з ними спілкувалася на такій вступній нашій зустрічі. Помітила, що мовлення у них набагато краще від студентів попередніх років, що в них так само це усвідомлена потреба говорити українською. Вони цікавляться усіма новинками, якимись тонкощами, нюансами. Тому те, що йде в людини з душі, не нав'язане, має свої результати набагато краще.
А якщо говорити про дітей, ну це скоріше не запитання, така тема для розмови. Діти і російськомовний контент у мережах. Дитині важко щось нав'язати, вона вибирає те, що їй цікаво, а якісного українського, ну, на мій погляд, бракує. Як із ці, виходити з цього?
Ну, якщо до війни його бракувало, то зараз все одно ми бачимо, можливо, ми просто не знали. Знаєте, інтернет як жіноча сумка, все є, а знайти щось дуже складно. Тому, мабуть, треба просто батькам пошукати і запропонувати такий продукт. Що ось подивися, є такі українські мультики. Поведіть дитину до кінотеатру, там зараз прекрасний переклад. Ти сам заслухаєшся і в кожне слово вдумаєшся, настільки якісні переклади українською мовою, уже не через посередництво російської, а відразу, безпосередньо з англійської на українську мову. Тому тут, мабуть, робота і батьків. Я була свідком у парку, коли дитинки запитала, чому ти говориш російською мовою, а ти не знаєш їй, тобі допомогти щось розповісти тобі про українську мову. Вона сказала, я просто не хочу. І в мене настрій зіпсувався на весь день, тому що я була подивована, чому так дитина там п'яти-шестирічного віку так ставиться. Очевидно, це якийсь брак е, з боку батьків, мабуть, так.
А кого взагалі легше перевчити? Дитину маленьку, от, підлітків, студентів чи дорослих людей?
Це залежить від, знову ж таки, від бажання людини. Я зараз почала реалізовувати ось цей проєкт «Мова в тренді», і до мене звернулося кілька абсолютно дорослих, відомих людей у місті і навіть не в місті, і попросили про індивідуальні заняття. Вони такі таємні, тому що людина, можливо, соромиться ще на публіці говорити, що вона навчається. В дорослому віці цей момент є комплексу, так? Що щось не вдасться мені.
Нехай з мене ніхто не сміється. Тому з дітками і зі студентами, з учнями це набагато простіше зробити. Але з дорослими є момент усвідомлення, тому що людина хоче цього і вона буде це застосовувати. Тому от в цьому році теж практикую такий досвід навчання дорослих людей. З ними цікаво, тому що в них величезний лексичний запас, у них кейсовий такий досвід великий. Ми проговорюємо з ними такі питання, як мотивація, психологічні питання. І тому в цьому плані в змістовому трішки цікавіше.
Можливо, є якісь практичні поради, як цікаво засвоїти, легше засвоїти українську мову, перейти з російської.
Ми можемо відразу спробувати пограти з вами. Я вам пропоную фразеологізм клятою мовою, а ви пропонуєте рідний український відповідник. Пробуємо.
Давайте.
Фразеологізм «на вкус и цвет товарища нет». На колір та смак товариш не всяк.
На колір і смак товариш не всяк. Це я знала.
Так, у вас гарна підготовка. До свадьби заживет. За.
До весілля загоїться.
Загоїться, доки весілля скоїться.
Ага.
Поматросишь и бросишь фразеологізм для чоловіків.
З цим, мабуть, точно не впораюсь.
Підгульнеш і по степу гайнеш. Відразу чоловічий український дух відчутний. Ну, я думаю, що ще одне з найскладніших питань в мові – це наголошування слів, тому що, по-перше, впливає сусідня мова, впливала до цього багато регіональної вимови, незнання норми, а ще й те, що український наголос, він повністю дзеркалить українця. Де хоче, там і стає, та ще й не підпорядковується якимось правилам чітким, лише може виявляти певні закономірності. Потренуємося.
Давайте кілька.
Так, гаразд. Уподобання чи уподобання?
Уподобання.
Уподобання. Солодощі чи солодощі?
Солодощі.
Солодощі. Фаховий чи фаховий?
Фаховий.
Фаховий. Маркер чи маркер?
В сенсі фломастеру?
Так, так, маркер.
Маркер.
Дякую, у вас гарний рівень.
<laughs> Дякую.
На мотивації, такій на позитивній нотці, треба завжди завершувати заняття, щоб у людини не втрачена була віра в те, що вона може опанувати мову. Насправді це дуже цікаво.
Які взагалі найдієвіші, на вашу думку, інструменти для популяризації української мови? Це соцмережі, чи це живе спілкування, чи, ну, що це взагалі має бути? Чи сама ситуація в країні?
Мені здається, що в мову, як і в людину, можна закохатися тоді по-справжньому, коли ти її знаєш. Чому ми не знали України? Тому що в нас не завжди була змога подорожувати. Одна річ, коли ти пізнаєш країну через книги, а інша річ, коли ти подорожуєш і пізнаєш світ, пізнаєш людей, особливості, традиції і таке інше. Тому, отак сказати, полюби мову і від сьогодні нею заговори, це нереально і не матиме результативності. Більше переглядати українськомовного контенту, більше переглядати українських стрічок сучасних, слухати українську музику, оточувати себе людьми, які говорять бездоганною мовою, і пробувати самому говорити. Що більше ви говорите, то більшого успіху і швидше ви його досягнете.
Про правильність. Ви студентів завжди виправляєте, всі помилки виправляєте. Це таке професійне. Чи переносите ви це професійне у побутове власне життя? Стоїте в черзі, наприклад, да, чуєте якісь, ну, неправильно людина говорить, чи є якесь бажання виправити? Чи стримуєте?
Останнім часом стримуюся, тому що розумію, що якщо робити зауваження, людина може відреагувати, закрившись, комплекс якийсь у собі породивши. Тому я б не хотіла ображати когось і е, казати, обов'язково говоріть українською, ви тут неправильно сказали, ні. Я думаю, що частіше за все я вдаюся до такої технології, що я через кілька речень скажу це слово правильне, і людина запам'ятає. Так? А ось так безпосередньо виправляти, то вже обмежуюся в цьому. І якщо людина наполегливо обслуговує мене десь російською мовою, то, звичайно, тут я сварюся. Є низка магазинів у місті, де доводилося навіть писати скаргу. На жаль, не, ще не реагують на такі скарги, хоча в країні є мовний омбудсмен, який мусить захищати права українців на обслуговування українською мовою. Тому що я, наприклад, проти того, щоб сприймати російський контент. Якщо людина зовсім ось так говорить, ні, я не перейду, в, в Збройних силах України так само говорять російською мовою, я залишаю цей магазин і стараюся більше не повертатися до цього продавця ніколи.
То якою ж має бути українізація у глобальному розумінні в межах країни? Жорсткою, лагідною, щоб люди остаточно повністю перейшли на українську мову?
Є різні думки з цього приводу. Хтось вважає, що це має бути жорстоко. Я більше схиляюся до думки, що це має бути не жорстоко, а через популяризацію. Можливо, війна не той час, коли популяризація доречна, але все ж таки вона буде більш ефективною, тому що коли людині постійно говорити, що вона не може, не хоче, зобов'язана, буде внутрішній спротив. А в більшості українців, я впевнена, уже це внутрішнє відчуття і бажання вивчати мову, воно є. Тому жорстокості тут не потрібно. На завершення хочу сказати, що українська мова – це мова перемоги. Тому ми обов'язково переможемо.
Дякую.
Дякую за розмову.